На фронті російсько-української війни сталася непересічна подія. Сили оборони України вперше полонили двох, одразу двох китайців, які воювали на боці росіян. Ну, кого вже тільки там не було, і, і північні корейці були, і, і кубинці були, і африканці були, а от китайці вперше. <laughs> Дуже потішили коментарі у Фейсбук, які от там е- коментатори почали писати, от, типу, якісь китайці несправжні, фальшиві якісь, ну, не схожі на китайців, не виглядають <laughs> як жителі Піднебесної. Ну, у мене просто питання до цих людей. А ви всіх китайців в обличчя знаєте? От всі ці, скільки там їх, майже півтора мільярди людей. Ну, тому що, е, окрім титульної нації, е, яка має фізіогномічні теж відмінності в залежності від регіону, в Китаї проживає ще п'ятдесят шість інших національностей, які є громадянами офіційно Китайської Народної Республіки. Всі. На ось це повідомлення Зеленського про полонених китайців Пекін відреагував не відразу, на наступний день. Ну і достатньо такий стриманий короткий коментар. В ем зе ес заявили, що наразі перевіряють ситуацію і закликали своїх громадян триматися подалі від зон бойових збройних конфліктів, а також не брати участь у збройних цих конфліктів, ну і нагадали, що вони за мир. Але де-факто, як ми знаємо, Китай є союзником Росії, ну, без якої Москва просто не змогла вести, продовжувати бойові дії в такій інтенсивності. Тому що Китай постачає туди вісімдесят відсотків товарів подвійного призначення, необхідних для виготовлення зброї. І це цифри не мої. Я їх не зі стелі взяв. Це цифри зі свіжої заяви американського держдепу, який теж відреагував на заяву Зеленського про китайців на нашій війні. Там цю новину назвали тривожною.